Ще не України ні слава ніголя, ще нам братя українці, усміхнеться доля. Не можу не поставити запитання від читачів сайту сайтуафутбол. А, Саша, а правда, що а, у всіх українців, що приїжджають грати з, в Росію, є пункт в контракті, обов'язково говорити, що російський чемпіонат сильніший нашого. Ну такого. знаєте, В, в контракті нету. Принаймні всі це кажуть, чому. Да Справді это... сильніший? Ну, я не скажу, що він іменно на голову там, на дві сильніший, Ну, в якій то степені, чуть-чуть на какой-то. Там Именно чуть чуть-чуть, чуть он чуть-чуть выше. Потому что там больше, да, там действительно очень много хороших. Команд. Это можно сказать и Зенит, это и Спартак, и «ЦСКА», тот же Локомотив, тот же Рубин. Очень много Ты хороших Ты согласен, что играть легче там? Потому что именно больше хороших команд и Сталинград, не, Сталинграда. Не, Сталинграда я меньше. Не, я бы не сказал, честно. Че, думаешь, вот здесь вот легче, Но когда бы... 11 штрафной? Нет. Ну, ну для ну... тебя легче, ты лупишь отовсюду, конечно. Тебе <сих> проще. Зажигай, <сих> <сих> Не, я тебе говорю, когда что ты думаешь так легко, когда 11 штрафной стоит, мне кажется, наоборот, там легче играть. Ну, я не знаю, я... мне как-то тяжело. Тебе ответить. тяжелее было? Ну, ти ж грав целый год. Ну, играл. Ну і как? Я легче скажу, там или що... там. Я думаю, що легше в Україні, ніж на Росії. Да? Да. І тепер після цього треба забити 20 за сезон. Да, зараз да, 14 14 14 да, кажуть, що 15 точно треба вже забивати. Ну, насправді, у нас питають багато з сайту «Динамо Києві Шурика. їм цікаво знати. Легче в Украине, чем на России. Легче в Украине, чем на России. Легче в Украине, чем на России. Легче в Украине, чем на России.